Отличное поле. Пришли сегодня хороший был. Влаги много, удобрений. Выжило. А много полей не выжили эту посуху нынешнюю.
У нас було посіяно триста сорок гектарів соняшника, із них сто шістдесят гектар ми просто перебили катками. Взагалі не збирали. Була така ділянка, як тридцять гектар, де ми зібрали по сто двадцять кілограм з гектару. Це взагалі нічого, навіть на, на пай не вистачить розрахуватися. Для того, щоб покращити і нам, і їм сівозміну, ми зробили на один рік обмін полями. Так само ми після на їхніх ж полях посіяли зернові, то для цього року у нас там було по сім тонн врожайність, сім-вісім сипало. Якщо на інших полях у мене було по шістсот кілограм.